Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу Ісус заставив учнів війти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один, човен уже був посеред моря, його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулись, то привид заговорили і з переляку і закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокійтесь, це я, не бійтеся». Тоді Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе». Іди, сказав Ісус. Вийшов Петро з човна і почав йти по воді, і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався і почав потопати, і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонились йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генезарецьку.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, коли ми говоримо, напевно, і в українській мові також про житейське море, як то є в часі похорону, співається на каноні, ми зразу собі десь уявляємо не просто якусь спокійну водойму. Коли говоримо про житейське море, ми зразу думаємо, що воно бурхливе. Так на каноні ми співаємо: «Житейське море, схвильоване бурею пристрастей, бачачи».
Так воно є в нашому житті, що хоч в теперішньому часі скоріше сприймаємо море як місце відпочинку, але для людей давнього часу море було місцем або тяжкої праці, пов'язаної з небезпекою, або подорожей, пов'язаних з небезпекою. Можливо, найближче до того досвіду моря неспокійного ми можемо дійти, коли сидимо в літаку десь над Атлантикою, бо, напевно, багато з вас літає. І в тих страшних турбуленціях ми єдине, чому можемо довіряти, то міцності того літака, вмілості пілота. Але і в тих ми маємо сумніви, і дуже часто в нас починається неспокій в серці. Коли все трясеться, коли все неспокійне, ми думаємо, а що ж з нами буде? Щодо моря, то я мав також один раз таке пережиття. Між північним і південним островом Нової Зеландії є протока Кука. Вважається, що то є одна з найбільш бурхливих проток, хоча там кожного дня по кілька разів на день курсує такий паром, який перевозить людей, бо моста нема. І якось мене вирішив я перед тим, вже як мав вертатися в Україну, що треба хоч раз проїхатися тим паромом з одного острова на інший. І якось понесло мене в той день, коли була одна з найбільших бур. Я пам'ятаю, як я і ще сотні інших людей, ну бо не було ради, ми сиділи в тому кораблі, в такому захищеному, але все ж таки ну, з пластику прозорого зробленого приміщенні, і дивилися, як то нас кидає по тих хвилях. Я був впевнений, що в принципі нічого би не мало статися, оскільки той паром кожного дня по кілька разів на день, я ще не чув, щоб він затонув. Але, думаю, на все буває перший раз. І я відчув ото бурхливе житейське море. Ні, ми спокійно, як ви бачите, спокійно переплили туди і навіть ще краще вернулися назад, тому що коли верталися назад, то протока була дуже спокійна і захід сонця був неймовірний. Але оті моменти такі надзвичайні в нашому житті, вони виставляють, як би то сказати, на пробу наш спокій, наш мир, нашу впевненість. Ми дуже часто в дійсності в нашому житті відчуваємо бурхливість того життя і відчуваємо також те, що ми не у всьому можемо бути впевненими. І коли ми, очевидно, говоримо про бурхливість моря нашого життя, то ми маємо на увазі не хвилі океанські чи морські, ми маємо на увазі передусім неспокої, які приходять до нас через події, які діються в нашому житті, діються в світі.
Пам'ятаєте, минулого тижня візит Пелозі до Китаю. Не те, що я там все сильно приймаю, може ви не бачили, але я бачив, скільки людей на тому світі <clears throat> думали, чи тут знову почнеться війна. Очевидно, що для нас, українців, зараз є наше власне житейське бурхливе море, війна в Україні. Страшна, яка також багатьох нас ставить перед питанням, чи я маю на кого надіятися? Чи у тих тяжких обставинах життєвих я маю на кого покластися? Усі ми переживаємо в більший чи менший спосіб те, що в нас є неспокій і сумніви. Дуже часто ми думаємо, що якщо в якихось житейських речах ми можемо мати сумніви, то у стосунках з Богом, у нашій вірі, сумніви є недопустимі. Я не маю права сумніватися. А все ж таки, якщо подивимося на постаті Святого Письма, чи то в Старому, чи в Новому Завіті, ми дуже часто побачимо людей, які сумніваються. Ми побачимо Авраама, який має багато сумнівів у своїх стосунках з Богом. Часом він виглядає занадто самовпевнений щодо себе самого, але коли йдеться про Бога, в нього починаються закрадатись сумніви. Чи в дійсності Бог хоче чогось доброго для нього? Чи Бог виконає обіцянки, які були дані Авраамові? І в кожному наступному поколінні ми бачимо багато сумнівів. Ті люди постійно сумніваються. Під сумнівами вони також дуже часто падають, грішать. Бо сумніви і страхи, вони дуже часто, як каже наша також українська приказка, мають великі очі, страх має великі очі. І коли ми боїмося, коли ми починаємо сумніватися, небезпеки ми бачимо більшими, аніж вони є насправді. І тому ми, певно, і в добрий спосіб закидаємо собі самим, що ми, певно, не є достатньо сильні в нашій вірі. Якщо так багато є сумнівів і страхів в нашому житті, якщо якісь маленькі чи великі моменти неспокою виводять нас цілковито на дорогу зневіри і кидають у ту бучу, у той вир пристрастей, в яких ми тонемо, бо ми не знаємо, як собі з них дати раду вийти, ми, певно, маємо обов'язок осудити себе трошки, чи навіть сильно за слабкість нашої віри.
Бурхливість житейського моря, вона хоч і породжує в нас сумніви, але все ж таки вона не повинна породжувати в нас зневіри. Сумнів, як показує Святе Письмо, є чимось, що належить якоюсь мірою до природи наших стосунків з Богом і також, напевно, до природи наших стосунків з іншими людьми. Я не знаю, чи ви знаєте людей, в яких ви ніколи не сумнівалися. Можливо, в татові і в мамі ви ніколи не сумнівалися, чи в своїх найближчих, а і то часом буває по-різному. А навколо нас є дуже багато, сотні і тисячі людей, в яких ми дуже часто маємо сумніви щодо їхніх намірів, щодо їхніх бажань, щодо того, що вони хочуть нас використати. І це є, на жаль, правдою. Бо ті інші люди, вони також мають сумніви щодо нас. І ті сумніви породжують в них також свої страхи, і вони починають діяти згідно тих страхів, як кажуть, на випередження пробують нас принизити в якийсь спосіб чи використати, щоб ми часом не принизили їх і не використали. Чи є підстава для тих сумнівів? Дуже часто нема, вона дуже часто виникає, власне, просто зі страху, а не з того, що є щось в дійсності об'єктивне в нашому житті, що заставляє нас сумніватися. Хоча є такі випадки, які є ясні і зрозумілі. Знову ж таки, приклад наших сусідів зі Сходу. Маю на увазі оту Московію, в якій ми маємо всі підстави сумніватися в добрості їхніх намірів. Ми не тому боремося зараз проти них, що ми якось їх перелякали, чи ми щось зробили таке, що вони необґрунтовано подумали про нас зле. Ми боремося, тому що вони мають злі наміри з глибини свого серця. Але якщо з людьми є відносно зрозуміло, що часом ми повинні показати себе як гідними довіри до тих людей, які навколо нас, а часом ми повинні боротися проти тих людей, які не є гідні довіри, то з Богом все є складніше. Сумнів в стосунку до Бога, він є лікувальним, якщо правильно до нього підійти. Сьогодні ми маємо постать Петра, який тоне в житейському, дійсному Генезарецькому морі. Властиво, то не є море, то є таке більше озеро. І єдиною проблемою того більшого озера є те, що там в дійсності часто бувають якісь бурхливі вітри, які здіймають високі хвилі, і люди там перебувають в небезпеці.
Але воно не є таким великим, щоб сказати, що ось тут, знаєте, вже не видно берега, не знати, що з нами станеться. Ісус бачить їх на середині моря згори. Настільки мале воно є, що на тій горі, на якій Ісус молиться, Він бачить Петра і всіх своїх учнів, які там борються проти високих хвиль. І коли Він до них підходить, вони мають сумніви щодо нього. Хто цей чоловік, що йде до них? Привид? Можливо, одна з причин, чому вони такі перелякані, не тому, що побачили привида, очевидно, якби ми побачили привида, і ми були б перелякані, але тому, що вони могли б подумати, що якщо він привид, у юдейській свідомості привидами могли бути тільки прокляті. Якщо вони розпізнали, що то йде до них постать Ісуса, і це є привид, то, напевно, Ісус не був Месією. І в них з'являються сумніви. Петро пробує ті сумніви побороти. Він каже до Ісуса, якщо це ти, якщо це ти дійсно наш Ісус, дозволь мені піти до тебе по воді. І тут стається, певно, найбільше чудо, бо Петро іде по воді. Ми з нашої сторони знаємо, Ісус є Сином Божим, Месією, правдивим Богом, вже кому, як не йому, ходити по воді. Але Петро є грішний чоловік. Як він може ходити по воді? Бог дає йому ту силу. Але і так довго він може йти по воді, як довго він дивиться на Ісуса. Як тільки він починає звертати свою увагу на бурхливі хвилі, які є навколо нього, він забуває те, що є найголовніше, що він може йти по воді. Отут в одному моменті є чудо, а в другому моменті страх і сумнів то чудо забирає, нищить його. І найцікавішою в тому всьому є реакція Ісуса. Як Ісус реагує на брак довіри Петра? Він не стоїть над ним і не починає з ним сваритися. Хоча часом Ісус також то робить. Але у цьому конкретному випадку, де Петро втратив усяку надію і навіть довіру не тільки до Ісуса, але й до себе самого, коли він вже бачить, що кінець йому в тому бурхливому житейському морі, він простягає руку, я не знаю, чи з довірою, чи просто з розпачу, простягає руку до Ісуса і каже: «Спаси мене». Ісус перше витягує Петра, а потім починає з ним сваритися.
Все ж таки сваритися він також з ним, з Петром любить. Часом навіть його називає сатаною, дуже часто передусім тому, що Петро дає для того всі підстави. Але помимо того, що Петро є людиною, яка сумнівається, з якою Ісус, певно, найчастіше свариться так само часто, як з фарисеями у Святому Письмі, помимо того, Ісус ніколи його не полишає. І що з того, що Петро має сумніви? Зі своїми сумнівами він приходить до Ісуса. Не сумніви ганяють Петра по тому житті. Не під сумнівами він діє. Ті сумніви є частиною його життя, але він з ними йде до Ісуса і каже: Господи, поможи мені зрозуміти мої сумніви, поможи мені зрозуміти мої недосконалості, дозволь мені побороти мої страхи. І діється чудо. Чудо того, що Петро є спасенний, і хоч він ще не раз після того впаде, він прийде до Ісуса кожного разу зі щирим розкаянням і попросить прощення за те, що не вмів до кінця йому довіряти. В нашому житті є те саме. Ми, схвильовані бурею нашого житейського моря під впливом усіх тих пристрастей, втрачаємо довіру. Ми не віримо в своє майбутнє дуже часто. Ми сумніваємося в тому, що нас чекає щось добре тут на землі, і дуже часто навіть не звертаємо увагу на ті очікування Царства Небесного, які Ісус нам ставить як провідні в нашому життю. Ми забуваємо і сумніваємося в багатьох речах. Але якщо ми у тих наших сумнівах прийдемо до Ісуса і попросимо світла і мудрості від Нього, якщо ми не будемо жити в тих сумнівах і не будемо давати їм спрямовувати наше, наше життя, керувати нами, тоді ми побачимо також чудеса. Чудеса, які, можливо, не будуть такі спектакулярні, як ходження по воді, але чудеса, які дозволять нам відновити впевненість на бурхливих хвилях нашого житейського моря. Можливо, найголовнішою доброю звісткою, Євангелією, яку ми чуємо з уст усіх євангелистів, є те, що Бог вірить в нас. В нас, в тих людей, які сумніваються, в нас, які не до кінця знають, як дати відповіді на складні питання в тому житті, нас, які губляться, нас, які перелякані.
Бог в нас таких слабких віри не втрачає. І тому в сьогоднішню неділю ми просимо Бога допомогти нам і нашу віру в Нього втримати. Щоб у всіх сумнівах наших, у всіх страхах наших, у всіх переживаннях наших ми мали сміливість простягнути, як Петро, до Нього руку. Запевняю вас, якщо навіть Ісус буде з нами сваритися до допіру після того, як нам дасть мудрість розв'язати наші життєві справи. І остаточно, як і Петра, усіх нас скріпить в доброму і в благодаті. Нехай благодать Божа, яка витягує нас з бурі життєвих пристрастей, дасть сьогодні кожному з нас силу жити в довірі до Бога. Слава Ісусу Христу!